Перший номер святкової програми – забіг «Нікополь – місто здоров'я». У ньому в цьому році взяли участь сто тридцять нікопольців віком від п'яти років. Головний приз у дві тисячі гривень виборов минулорічний переможець змагань Михайло Машистов.
В этом году было сложнее, так как больше было участников, и я видел, что парни были намного в этом году и по физически активнее, так я и было, конечно, тяжеловато было бежать.
Наймолодші учасники, п'ятирічна Софія та дев'ятирічний Артем, отримали заохочувальні призи – ем пе три плеєри. А найстарший бігун Сергій Бондаренко отримав цифровий фотоапарат. Ще один пробіг, але велосипедний, в рамках програми «Нікополь – місто здоров'я» стартував від меморіалу «Вічна слава». У ньому взяли участь сімдесят професіоналів та любителів велоспорту. А тим часом на Європейській площі свої вміння по черзі демонстрували дівчата-черлідери та каратисти бійцівського клубу «Кайман». А на алеї в цей же час всі бажаючі могли подивитись на квіткову виставку, підготовлену школярами «Нікополь очима дітей».
Все це ми робили нашим дружнім шкільним колективом, і ми всім цим показуємо, що ми не тільки дружні, згуртовані, а ще й то, що ми виражаємо величезну любов до рідного міста. Ми твердо віримо в світлі ідеали і мріємо підкорити поки не підкорні нами вершини.
Гості виставки із задоволенням ознайомились з доробками учнів. Їм дуже сподобались оригінальні панно школярів.
Хорошо организовали все школы, показали все, что они знают о городе, наглядно на э, панно. Вот и детки постарались, так и фотографии и из истории города, и м, так личные фотографии, поделки очень хорошие. Нравится, конечно, приятно, что такая есть традиция, вот отмечать День города, и все выходят там и общаются, и что-то узнают новое. Это все хорошо. И все-таки дети приобщаются к жизни города, что-то узнают.
А от ввечері на головній сцені міста нікопольці нарешті дізнались ім'я найталановитішої нашої мешканки. Оголосили переможця конкурсу «Нікополь має талант». Нагадаймо, до фіналу вийшов двадцять один учасник. Судило фіналістів неупереджене журі. Сертифікат на десять тисяч гривень отримала двадцятидворічна Юлія Суліценко.
But when you reach your speed is enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning on the volume when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I'm finding To block me
Этот конкурс меня в первую очередь научил тому, что таланта мало. Мало таланта. Нужно, чтобы человек стремился, пахал, работал над собой. Человек, который над собой работать не будет, талантов недостаточно. Каждый достоин был победы. Для меня это, для меня, <laughs> я не знаю, что сказать, для меня это, честно, я, я рада этому.
Наступний день святкування триста сімдесят четвертої річниці міста розпочався з виставки «Золоті майстри Нікополя». Експозиція зачарувала колоритом та оригінальністю. Чого тут тільки не було: скрапбукінг, петриківський розпис, художня ковка, ляльки-мотанки, в'язання та багато іншого. Усього у виставці продажі взяли участь більше шістдесяти народних майстрів. А ввечері нікопольців розважали та вітали з днем народження міста світові зірки. Першими на сцену вийшов дискогурт сімдесятих «Чингісхан». Харизматичні артисти не тільки драйвово співали, але й запально танцювали під добре відомі всім хіти. Після хітів сімдесятих своїми запальними піснями молодь порадував соліст румунського гурту «Акцент». Його популярні хіти викликали шквал овацій. Встояти на місці під його вокал не зміг ніхто.
Baby, you're the one that melts my heart. I swear I'm not lying, maybe tonight I'm gonna try my luck. I can see that you want me. I'm dreaming about you every night, every night. Darling, give me just a chance. Let's go out and dance. We can get into the groove. I can watch you move. Later you can sing to me like a shining star. But I rather do you on the backseat of my car.
До речі, підтанцьовували світовим зіркам наші місцеві дівчата. Чингісхану танцівниці Амадеусу, а румунській зірці з гурту «Акцент» з хореографічними номерами допомагали танцівниці Бронксу. Завершилось свято грандіозним піромузичним шоу.